Пройшли трошки вдоль річки і знайшли прекрасне місце. Подивіться, як тут красиво. І лодки дві. І он той рукав другий. Так, третя лодка. Пока курінь риболовецький. Ага, столик тут можна все шведський, кажуть. Класно. Ізгородь, курінь. І Галинка. І замок на місці. І є де заховатися від дощу. Ступеньки, пісочок. Красиво зроблено. Бачиш, річка. Ліс уже жовтий-жовтий. Ось як зігнулося. Удилище в неї. Саку возьме. Диви, не може вона й підняти. Ти подивись.
Ганяли чоловіка. Все, віддихає.